28 листопада. Сьогодні у центрі життєстійкості зібралися представниці соціальної сфери діяльності. Для них представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький» проводять лекцію на тему протидії торгівлі людьми.
Сьогодні ми будемо працювати більше на превенцію, тобто ми будемо працювати з соціальними працівниками, розказувати їм про якісь базові речі, наприклад, які є види торгівлі людьми, як виявити, хто може стати потенційними потерпілими, на що звертати увагу, спілкуючись з людьми в складних життєвих обставинах. Тобто, тому що це люди, які працюють з людьми, і вони дуже важливо, щоб мали якісь такі маркери, на які важливо звертати увагу, щоб або виявити потерпілих, або, наприклад, виявити людей, які можуть стати потерпілими, і убезпечити їх, щоб вони не потрапили в цю важку ситуацію.
Експерти та експертки зазначають, що жертвою торгівлі людьми може стати будь-яка особа, незалежно від віку та статі. Тому варто розуміти, які є види торгівлі і як вберегти себе та оточуючих від прикрих ситуацій.
В громаді такі випадки не зареєстровані, ми про таке не чули, це дуже добре, але ми вивчили і цю тему сьогодні, знали, які є види торгівлі, протидія цьому це найголовніше. І, ну, звичайно, застереження тому, що якщо ви десь бачили, чули чи, можливо, були свідками, звичайно, не ігнорувати, повідомляти відповідні органи і берегти самих себе.
Даний захід відбувся в рамках проєкту «Превенція, захист та допомога вразливим особам, що постраждали від торгівлі людьми». Він реалізовується в 12 областях України благодійним фондом «Карітас» за фінансової підтримки представників з-за кордону.
Цей проект має три напрямки. Перший – це превенція, коли ми проводимо інформаційну роботу для того, щоб убезпечити людей, щоб вони не потрапляли в ситуації, де вони можуть стати потерпілими від торгівлі людьми. Другий напрямок – це така вже безпосередня робота з людьми, які стали жертвами, потерпілими від торгівлі людьми. І третій напрямок – це така практична допомога. Ми допомагаємо цим людям соціалізуватися, ми допомагаємо цим людям якось хоча б частково відійти від цієї травми, яку вони отримали, тому що це завжди травма.
Нагадаємо, у вересні цього року в Городку відбулася акція з протидії торгівлі людьми. Перехожим городочанам та городочанкам менеджери проєкту роздавали інформаційні листівки та розповідали, як уникнути потрапляння в ситуації торгівлі людьми.